Книга Буття, розділ восьмий. Згадав Бог про Ноя, про всіх звірів і про всяку скотину, що були з ним у ковчезі, і навів Бог вітер на землю, і води стали відпливати. Джерела безодні й небесні загати замкнулись, і дощ із неба припинився. Води ж стали раз у раз із землі відступати, і як проминуло сто п'ятдесят днів, опали. І сьомого місяця, сімнадцятого дня місяця, ковчег осів на горах Арарату. А води опадали дедалі аж до десятого місяця, а першого дня десятого місяця стало видно верхів'я. По сорока днях відчинив Ной вікно, що його був зробив у ковчезі. І випустив крука, і той літав туди й сюди, поки не висохли води на землі. Тоді він випустив голуба, щоб побачити, чи опала вода з поверхні землі. Та голуб не знайшов місця, де вчепитися ногам, і повернувся в ковчег до нього, бо води вкривали ще поверхню землі. Ной простягнув руку й узяв його до себе. Ще сім днів почекав він і знову випустив голуба з ковчега. І повернувся голуб до нього надвечір із свіжо зірваним оливковим листком у дзьобі, тож і довідався Ной, що води з землі відплили. Тоді почекав він ще других сім днів і випустив голуба, та цей уже не повернувся до нього. На шістсот першім році свого віку, першого місяця, першого дня цього місяця, коли води висохли на землі, Ной зняв покрівлю з ковчега і глянув, аж ось поверхня землі була суха. А другого місяця, двадцять сьомого дня, земля ствердла. Тоді Бог сказав до Ноя: «Вийди з ковчега, ти, твоя жінка, твої сини й жінки твоїх синів з тобою. Все, що з тобою, з усякого тіла, птаство, скотину, плазунів, що повзають по землі, виведи з собою. Нехай кишать на землі, плодяться й розмножуються на землі. І вийшов Ной із синами, з жінкою і з жінками своїх синів. Усі звірі, всі плазуни, все птаство, усе, що рухається на землі, порода за породою вийшло з ковчегу. Тоді Ной спорудив Господові жертовник, узяв усякого роду чистих тварин і усякого роду чистих птахів і приніс усепалення на жертовнику.
Господь почув лагідний запах і сказав сам до себе: не проклинатиму вже більше землі через людину, бо помисли людського серця злі вже з молодощів, і не губитиму ніколи всього, що живе, як то я вчинив був. Покіль земля землею, сівба й жнива, голод і спека, літо і зима, день і ніч не перестануть більше бути. Згадав Бог про Ноя. Біблійний вираз «згадав», коли підметом дії є Бог, то цей вираз не є антонімом слова «забув», так наче Бог не пам'ятав або забув. Згадав, в цьому контексті Божа пам'ять означає піклування Бога про своє створіння, а зокрема про людину. Восьмий розділ книги «Буття», який розповідає про завершення потопу, дещо пригадує момент створення світу. Читаємо, як Бог, згадавши про Ноя і про всіх, хто був з ним у ковчезі, навів вітер, і води почали відпливати. Єврейське слово «вітер» буде руах. Руах – це вітер, але це також дух. Це саме слово вживається в книзі «Буття» в першому розділі у вірші першому або другому. В началі Бог сотворив небо і землю, земля була пуста і порожня, і Дух Божий ширяв над водами. Власне, ось цей дух, руах, ширяв, тобто єврейське мерахефет, цей термін нав'язує до птаха, який тріпоче над гніздом, а навіть е, святий Єфрем Сирійський говорить, що, що цей вираз може означати птаха, який навіть висиджує пташенят. Отже, в першому розділі книги «Буття» читаємо, як Дух Божий ширяє над водами, і з тих вод, тих вод первісного хаосу виринає створіння. Подібно тут дух, посланий над води потопу, води відступають, і настає новий світ, нове створіння. В Старому Завіті є ще одна подія, де Бог посилає вітер, щоби спасати, щоби рятувати свій народ. Пригадуєте, яка? Книга Вихід, чотирнадцятий розділ, вірш двадцять перший, коли Бог відганяє вітром води Червоного моря, і ізраїльський народ проходить потім по дні Червоного моря, маючи стіну з вод праворуч і ліворуч.
Також в подібному значенні цей уривок трактують отці церкви. Наприклад, святий Амвросій з Мілану пише: Потопом був, е, потоп був зупинений не коливанням повітря, не вітром, лише дією неба, невидимою силою Святого Духа. Під час опадання вод Ной випускає двох птахів. Спершу крука, а потім голуба. Голуба Ной випускає тричі. Про крука написано: той літав туди й сюди, поки не висохли води на землі. Справа в тому, що крук є ритуально нечистим птахом, і крук може живитись навіть падаллю. Той факт, що він літав туди й сюди, <laughs> дослівно єврейською, єврейською мовою виходив і повертався, свідчить про те, що від старого світу не залишилося нічого. Після крука Ной випустив голуба, який за другим разом приносить Ною свіжу оливкову галузку. Той факт, що галузка є свіжа, тарап єврейське, є дуже важливим. Це виключає, що галузка залишилася з якогось старого дерева, яке було знищене потопом. Свіжа галузка є знаком нового життя, дерева, яке щойно десь проросло. Це знак Божого благословення. Земля знову стала плідною. Початок нового життя підкреслений також обставинами часу. На шістсот першому році свого віку, першого місяця, першого дня цього місяця, якийсь новий початок, так? Коли води висохли на землі, Ной зняв покрівлю з ковчега і глянув, аж ось поверхня землі була суха. Це не просто якийсь черговий день життя Ноя, це перший день нового створіння. Знаковим є також те, як Ной терпеливо чекає на Божий наказ, щоб залишити ковчег. Не діє сам, чекає, коли Бог скаже вийти з ковчега. Ной мав свідомість того, що потоп і знищення людства стало через непослух. Тому Ной намагається бути максимально слухняний Богові. Наступною дією Ноя є принесення жертви Богові. Всепалення, ола, означає, що жертва повністю віддається Богові, нічого не залишається для людини. Всепалення – вираз цілковитої довіри. Людське життя виключно є в руках Божих. Жертва, яку приносить Ной і яку приймає Бог, вказує на, на порятунок. Людство знову стає перед Богом і стає як його створіння, виражає власну залежність і приносить акт подяки. Неможливо тут теж побачити елементів завіту, який є завітом милосердя. Жертва Ноя – це літургійний акт, який відкриває якби нову сторінку в історії спасіння. А відповіддю Бога є обітниця. Господь почув лагідний запах і сказав, сказав сам до себе: «Не проклинатиму вже більше землі через людину, бо помисли людського серця злі вже з молодощів, і не губитиму ніколи всього, що живе, як то я вчинив був. Покіль земля землею, сівба і жнива, холод і спека, літо і зима, день і ніч не перестануть більше бути». В цих словах можемо помітити ще одну заувагу. Отже, біблійний автор стверджує, що, і в принципі це в історії потопу декілька разів підкреслено, що помисли людського серця злі ще з молодощі, ще з дитинства. Тобто людина не є в стані самотужки дотриматися отого завіту, самотужки дотриматися праведного е, життя. А тому гарантом завіту є Бог Всемогутній. До наступного розділу.